Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як викликати голосового помічника Геміні. Ну, давайте говорити. Це а, стосується лише Android смартфонів. Говорю відразу, на Gemini немає на, App, на приладах Apple. От, давайте дивитися, як це зробити. Там а, з, на, ну, зажимайте кнопку натискання. От, ось так, давайте, ось так. От, і задаємо питання, наприклад, а, скіль, скільки а, коштує iPad Pro. І зараз нам Gemini відповість. От, вартість iPad Pro залежить від кількох е, факторів. Так, ну давайте е, дивитися. Так, а, обсяг пам'яті від двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів до двох терабайтів. Наявність стиль, стільникового зв'язку, моделі Wi-Fi або Wi-Fi плюс Cellular, покоління останнє моделі з чіпом ем чотири дорожче за попереднє покоління. Місце придбання: ціни можуть відрізнятися залежно від магазину та регіону. Наприклад, де дешевше iPad Pro, в Яблука чи в Ябко, я думаю, що і там, і там нормально він коштує. Бачите? От стільки одинадцятидюймовий iPad Pro коштує двісті п'ятдесят шість гігабайт від дев'ятсот доларів, близько тридцять п'ять тисяч гривень, п'ятсот дванадцять гігабайт від тисячі дев'яноста дев'яти доларів, близько сорок три тисячі гривень, на терабайт від тисячі шестисот доларів близько шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень і на два терабайта від тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів близько сімдесят вісім тисяч гривень. От, Wi-Fi плюс Cellular ціни зазвичай на двісті доларів дорожчі за моделі Wi-Fi. Ось, ось стільки коштує тринадцятидюймовий iPad Pro. От, давайте задамо ще якесь питання, наприклад, так.
Наприклад, як а, буде на китайській на китайській мові а, на китайській мові зайди в App, в App Store. Дивимося. Так, Ping Квеванг App Store. Ось розбір. Квінк, будь ласка, прошу, використовується для ввічливого прохання. А Квіванг піти до, е, відправитися до прямувати до App Store. App Store саме так і вимовляється. Так, якщо ви хочете ввічливо попросити когось зайти в App Store китайську, скажіть е, ось так, бачите? От, е, тому, друзі, рекомендую всім використовувати а, Gemini та Siri. Це дуже розумні чати. От, це можна а, считати, вважати, що це як е, чат G P T, але чат G P T, думаю, трішки розумніше, ніж Gemini та Siri. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як викликати Gemini на смартфонах Android.